Фрешки, всім привіт! Компанія Fresh Auto, як завжди, з вами на зв'язочку. Друзі, е, зніму для вас огляд ще ось цього автомобіля. Це Mercedes-Benz Sprinter, у нас триста шістнадцятий, середній, середня висока база. Е, Десь два тижні тому, як пригнаний з-за кордону, а саме Швеції, цей автомобіль у нас має дуже класну комплектацію, хороший пробіг і хороший стан цей автомобіль має. Отже, зараз швиденько я вам пробіжуся по самому автомобілю. Це у нас іде Sprinter триста шістнадцятий з два і два дизельним двигуном, потужністю сто двадцять кіловат, сто шістдесят три кінських сили на задньому три-, приводі і на автоматичній коробці передач Shift сім G-Tronic. Е, По автомобілю самому е, маємо ми двісті шістнадцять тисяч оригінального пробігу. Цей пробіг, як завжди, у нас є підтверджений офіційним дилером, що дана автівка заїжджала до офіційного дилера та все часно та гарно по регламенту в ньому обслуговувалась, друзі. Так що, ну, наразі абсолютно ніяких моментів з цим автомобілем немає. Все є справно, все чітко, гарно працює в даному автомобілі. Отже, зараз я вам пишу по комплектації по даному автомобілю. Е, розкажу, зробимо заміри по лакофарбовому покриттю, щоб ви мали розуміння, що з ним все добре, що він без Д Т П, що він повністю весь є цілий, і по слідах по експлуатації, е, по даному автомобілю. Отже, по комплектації. Комплектація прикольна, типу, ну, дуже крута, того що оптика максимально топова, ледовська. Е, можливо, хто бачить, зараз запустимо двигуна і покажу вам L E D High Performance, бачите, написано, то максимально топова оптика. Зараз я вам запущу двигуна, покажу, як вона працює. Далі диски у нас стоять шістнадцять цешки, з гума двісті тридцять п'ять на шістдесят, на шістдесят п'ять, літня гума, що, до речі, в дуже хорошому стані. Мішелінка на всіх колесах однакова гума. Так, далі, що ми ще маємо по автомобілю? Е, так, заходимо в автівку і сідаємо. Ага, по автомобілю зараз вам ще швиденько покажу. Так, запускається кнопочка, ось так нажимаємо. Є в комплекті два ключа до автівки. От, запустили, бачите, все працює чітко, двісті вісімнадцять тисяч по пробігу. От. Це ми запустили на холодну. Е, далі маємо ми сенсорне кермо. Е, от, маємо круїз-контроль в автомобілі йде. Е, потім, е, що в нас далі? Йде коробочка автомат ось тут. Потім оптика працює в автоматичному режимі у нас. Оптика в автоматі працює. Е, далі маємо клімат-контроль. Е, маємо опцію Webasto. До речі, мокре Webasto, яке працює незалежно від двигуна. Ви собі в холодну пору запускаєте, і у вас буде прогрітий повністю і двигун, і сам салончик буде прогрітий до комфортної температури. Android Auto, Apple CarPlay – це все також є в автомобілі. Bluetooth можна підключати і так далі. Потім маємо ми камери триста шістдесят градусів, бачите, повністю по кругу автомобіля працюють у нас камери триста шістдесят, ви собі будь-який ракурс вибираєте, що вам більш до вподоби. Є телефон, можна підключати. І далі, що ще в нас є по автомобілю? Швидкий доступ по E S P-система, парктронічки у нас ідуть передні, той задні.
Так, парктронік увімкнений, задні, передні парктроніки, допоміжні системи водію E S P, камери паркування, ас-, ек-, екс-, активний асистент екстреного гальмування, тобто якщо ви не реагуєте на перешкоду, то автомобіль реагує замість вас, парктроники йдуть, куча всяких настройок, освітлення, зимові шини, система, мова і так далі. От, тут куча всяких іде настроєк. Так, далі. Е, по самому автомобілі далі ще біжимо ми, що маємо. Зараз вам хочу показати, як виглядає ця лед оптика. Так, ледовська оптика виглядає ось так. Бачите на камері. Дуже гарно вона дивиться. Е, парктронічки, ось бачите, спереду є в автомобілі на бампері. І маємо парктроники позаду самого автомобіля. Плюс до того всього є у нас фаркоп триста шістнадцять Sprinter. Отака ситуація. Так, далі беремо е- прилад, міряємо замір лакофарбового покриття. Плюс до того всього є у нас сидіння, комфортне сидіння з боковою підтримкою та підтримка для е, колін. Так, є. І по лакофарбовому покриттю біжимо. По лівій стороні. Так, переднє ліве крило у нас вісімдесят дев'ять і три, сто десять, дев'яносто вісім і п'ять, сто шість, сто сім, сто шість, сто один, сто одинадцять. Задні дверки у нас дев'яносто вісім і вісім, дев'яносто один і вісім, права сторона сто сімнадцять, поверху сто п'ять, заднє праве крило сто три, бокова дверка у нас сто три, дев'яносто два, передня права дверка сто двадцять, переднє праве крило у нас сто два, капот у нас дев'яносто сім і дев'ять і сто чотирнадцять. Отже, бачите, що по автомобілю ніяких моментів немає, він без Д Т П, весь є в оригінальному окрасі даний у нас автомобіль. От, і що? І швиденько вам по слідах по експлуатації, що я бачу. Передня частина, звичайно, присутня пара дрібних сколиків. До речі, на автомобілі висять його шведські номера. Хто розбирається, то по цих номерах легко можна пробити цей автомобіль і по пробігу, і по кількості власників, і по тому, де він заїжджає, як обслуговувався. Тобто всю інформацію по цих номерах легко можна дістати, хто знає. То до слідах, то до чого я веду, по слідах експлуатація, дрібні сколики, передній бампер, оптика, передній капот, критичних сколів нема, що там вам щось потрібно фарбувати, сам бачите на камері все виглядає. Ось так йдемо у нас по кругу автомобіля. Е, ліва сторона, на мене, як на мене, ліва сторона дуже-дуже гарна. Прям все рівненьке, гарно, нічого, пластик не пошкоджений, все чітко, гарно є добре з цим автомобілем. До речі, в автомобіля дві ресори стоїть ззаду.
От. Це в нас рама, ніде нічого не гниле, нічого не пошкоджено, не ржаве. От, тут дуже гарна сторона, оця мені подобається. Задні дверки також я пошкоджень не бачу. Трішки якась там подряпинка біля ручки. І по заднім, по задній підножці трішки є моментів, що десь заходили, щось робили і так далі. По серед-, середині будки що маємо? Середина будки, до речі, другий комплект коліс іде в подарок зимових до автомобіля. І ось так виглядає сама будка. Так, це в нас дах. Ось так виглядає. Права сторона, ліва сторона автомобіля, ліва арочка понизу, права арка понизу, права дверка, ось так виглядає, сам низ і ліва дверка. Як на мене, ще адекватний стан є, того що ці всі моменти, які подряпані, ця пластик його можна замінити, для себе буде все поломане, чи перешити, чи обшити, і все вам буде гарно. До речі, підлога також нормальна, а оця перегородочка, вона, гляньте, як нова, без пошкоджень, без вм'ятин, тобто великі габарити грузів не возили тут. Як на мене, будка реально в гарному стані. Так, є. І ще я бачу по правій стороні, коли ходив біля автомобіля, по правій стороні я бачу тут, ага, на роздвіжній дверці ось такі вм'ятинки, бачите? Роздвіжна дверка, ось такі вм'ятинки у нас ідуть. Одна, а, мабуть, і все, да? І ось тут десь маленька друга. Ну, в общем, на роздвіжній дверці трошки такі м'ятинок є. От. По, по порожику так у нас виглядає. І гляну. Ну, не знаю, де ті м'ятинки взялися. Бачите, я цю роздвіжну дверку дивлюсь, то вроді тут все добре. Але менше з тим, якісь там, от бачите, ось тут оці м'ятинки є присутні на роздвіжній дверці. А так все абсолютно добре по автомобілю, ніяких в мене претензій більш немає по кузову. І по салончику ось так. Оце у нас карта пасажира, поріг пасажира, торпеда ось так виглядає. Диван в автомобілі, до речі, не палили, це сто відсотків. Ось так воно все виглядає. Кермо ще раз, сидіння водія. Ну, типу, як на мене, абсолютно адекватний, хороший стан. Ну що, друзі, саме головне, то ціна питання автомобіля на віддачу буде для вас за чистий дев'ятнадцятий рік, за кінець дев'ятнадцятого року, за оригінальний пробіг двісті вісімнадцять тисяч, за хорошу комплектацію, за свіжо пригнаний автомобіль, за цілий, без всяких моментів. Ціна питання даного автомобіля на віддачу буде орієнтовно двадцять п'ять тисяч. Так що, хто розраховує на такий бюджет і реально хоче собі свіженького спринтера за рідним пробігом, цілого, без ніяких моментів, будь ласка, заїжджаємо до нас на тест-драйв, покатайтесь, подивитесь, кому щось там не я не дорозказав, не дозняв, будь ласка, дзвоніть, пишіть, розкажу, дозніму вам, допокажу. Кому треба історія від офіційного дилера, також можу вам, вам її надати, щоб ви мали розуміння, що дійсно рідний пробіг. От.
Так що, в принципі, ось така ситуація. М, Надамо і зробимо все для вас так, щоб ви мали розуміння, що цей автомобіль дійсно вартує вашої уваги. Так що, друзі, всім вам гарного дня, будемо з вами на зв'язочку. Пока-пока.